Понад майданом стелиться туман. Звільнімось, рідні, кров'ю від кайдан. Хай бачить весь великий Божий світ в країни нашої незламний цвіт.
Бездонна прірва горя і скорботи панує в Україні на цей час, і всі мої думки, і сльози, і турботи за тими, хто віддав життя за нас.
Всім серцем вірили вони у кращу долю. За неї на Майдані полягли, за українців і за їхню волю. Своє життя, не завагавшись, віддали.
Ніколи їх не забувайте, внесіть в історію кожне ім'я. Онукам, дітям ви розповідайте, що наша Україна ще жива.
І буде жити вона доти, допоки люди в ній такі живуть, такі, як на Майдані, що й досі війну з бандитами жорстокими ведуть.
Небесна сотня юнаки, батьки, їх імена ніколи не забути. Вони за нас всі полягли, так як і ті, що захищали Крути.
Щемить у грудях і душа болить за долю рідного народу, але у серці іскра ще горить, і не втрачаємо віру у свободу.
Небесна сотня — то в серцях вогонь, він гаряче пала за Україну. Віднині тихим співом заспокой ти, земле рідная, свою дитину.
Небесній сотні шана й молитви за чисті душі, що злетіли в небо. Їм шлях високий, Боже, освяти, і в мирі, Господи, прийми до себе.
Небесна сотня, герої нескорені, найкращі, найвідважніші сини, яскравим сяйвом в небі засвітили, щоб інші мріяли, любили і жили.
Небесну сотню, Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми, прости, Всевишній, що не вберегли свого народу кращі сини, кращі сини.